Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 крутих бойовиків, які варто подивитись кожному. Поїхали! Еверлі – приваблива дівчина, яку захопили в інтимне рабство та близько 4 років тримали в одній квартирі, яка стала для неї місцем роботи. Проте одного разу вона вирішує з цим покінчити та позбувається кількох постійних клієнтів, після чого стає головною ціллю для всіх бандитів, продажних поліцейських та навіть повій. Ватажок якудзи Тайко призначає за голову Еверлі дуже солідну винагороду, і тепер дівчині доведеться дуже сильно постаратись, щоб вибратися з цієї квартири живою та здійснити головну мету, а саме передати валізу з грошима своїй матері та маленькій доньці, тим самим подарувавши їм можливість почати нове життя. Елітний підрозділ боротьби з наркотиками багато років успішно розслідує найскладніші та найзаплутаніші справи. Під час проведення чергової спецоперації бійці опиняються на конспіративній квартирі, де знаходять кілька мільйонів доларів. Вони вирішують не повідомляти про цю знахідку керівництву, давши один одному обіцянку зберегти це в таємниці. Однак через деякий час невідомий вбивця починає ліквідувати бійців, які брали участь у тій самій операції. До того ж, їхня таємниця опиняється під загрозою розкриття, коли розслідуванням справи починає займатися досвідчений детектив Керолайн Бренвуд. Після важкого трудового дня звичайний пожежний на ім'я Джеремі, як завжди, заходить до супермаркету та стає очевидцем жахливого вбивства. Йому вдається вціліти, і зараз він є чи не єдиним очевидцем того, що трапилось, та повинен давати свідчення в суді. Детектив Майкл Чела береться за розслідування злочину та незабаром заарештовує вбивцю. Тим часом Джеремі йде з роботи пожежника, оскільки тепер він проходить за програмою захисту свідків. Однак Джеремі навіть не здогадується, що правопорушник, проти якого він свідчив на суді, вирішив йому помститись та влаштував полювання на його кохану дівчину Талію.
Колишній мисливець Рейберн Свонсон, чию єдину доньку викрали 5 років тому, довгий час намагався позбутися душевного болю за допомогою алкоголю. Відмовившись від полювання та нарешті взявши своє життя під контроль, Рейберн вирішує допомагати тваринам, після чого відкриває заповідник у дикій місцевості. Одного разу, блукаючи лісом, він помічає чоловіка, одягненого в маскувальний костюм, який переслідує дівчину, дуже схожу на його викрадену доньку. Мисливець вирушає в ризиковану погоню, сподіваючись дістатися дівчини раніше за потенційного маньяка. Життя Нейтана перевертається з ніг на голову, коли він випадково знаходить свою фотографію на сайті зниклих дітей. Це відкриття змушує хлопця ставити під сумнів усе своє існування. До того ж, незабаром він дізнається, що його справжні батьки насправді були секретними спецагентами, завданням яких було його захищати. Разом зі своєю подругою Карен Нейтану вдається уникнути смерті від рук найманих вбивць, після чого хлопець починає небезпечну подорож у пошуках правди. Упродовж тривалого часу між відомим злочинцем Джейкобом Стенвудом та досвідченим детективом Максом Лівінський йде запекле протистояння. Кожен раз Левінський впритул наближається до затримання Стенвуда, проте тому все одно вдавалося втекти. Одного разу син Джейкоба виявляється втягнутим у небезпечну махінацію, внаслідок чого з вогнепальним пораненням потрапляє в лікарню. Дізнавшись цю новину, Левінський розуміє, що батько хлопчини неодмінно приїде до нього, і це реальний шанс нарешті його зловити. Однак зробити це виявляється не так вже й просто, адже запеклий злочинець, як і раніше, виявляється на крок попереду. Колишній морський піхотинець Том Долан пограбував 12 банків у 7 штатах, розбагатів на 9 мільйонів доларів та жодного разу не був спійманий. Однак, зустрівши жінку всього свого життя, він планує здатися владі та повернути усі гроші в обмін на м'який вирок та можливість почати нове життя. Чоловік домовляється про здачу з агентом ФБР Семом Бейкером, проте двоє його підлеглих вирішують привласнити гроші собі та підставляють колишнього грабіжника, змушуючи шукати інший спосіб очистити своє ім'я.
Колишній суддя Купер бореться зі злочинцями, які ґвалтують молодих дівчат. Він має власні методи правосуддя та користується послугами юної напарниці Лорі, яка виступає в ролі приманки. Проте одного разу дівчина зникає, що змушує Купера звернутись в поліцію. Розслідування доручають детективу Маршалу, якому незабаром вдається затримати головного підозрюваного на ім'я Саймон. Чоловік страждає на роздвоєння особистості та зізнається у тому, що дійсно викрадав дівчат, ось тільки злочини тривають навіть після його затримання. Колишній в'язень на ім'я Джон винен велику суму грошей бандитам і, щоб погасити свої борги, змушений займатися криміналом. Якось він знайомиться з хлопцем на ім'я Луїс, який нещодавно втратив маму та викликається відвести його до родичів. По дорозі Джон та його молодий попутник здійснюють пограбування заправок та маленьких магазинчиків. Самотній бандит намагається зробити з Луїса справжнього грабіжника, схожого на нього. Однак незабаром хлопець починає усвідомлювати, що робить погані вчинки, за які йому рано чи пізно доведеться відповісти. Еван – секретний урядовий агент, якому доручають найскладніші завдання. Якось від керівництва він отримує нове доручення у найкоротші терміни знайти та знищити членів терористичного осередку, які становлять серйозну небезпеку для країни. Еван починає розслідування та поступово виходить на групу передбачуваних цілей, проте незабаром він починає розуміти, що вся місія є добре спланованим планом, в якому задіяні окремі посадові особи Британії. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!